В чому головний прикол танка?
Прикол танка.
Танк сам по собі прикольний.
Знищити противника.
Скільки є, все давай їм, блядь.
Вообще заїхав на позицію, почав на ній крутитися і закопувати їх.
Кожна така хвилина, то, що вони стоять, може вилетіти FPV або не одне.
Всегда думать надо про хороше.
Пітер виліз із бліндажа того, я туди гатонув нормально.
Я думаю, піде там охуєлі вже.
А хто поїде?
Це екіпаж, який був біля нас.
Зараз?
Я командир танка, позивний мій Синуля.
Я навідник-оператор, позивний мій студент. Старшина дав.
Позивний у мене Вінні, посада механік.
Прийняв, плюс-плюс. Вітя, запускай. Останній частенько виїжджаємо на цьому напрямку, бо раніше ми на других напрямках працювали, то там не так часто було, а тут ми ось приїхали, то доволі часто. У нас, знаєте, думки самі позитивні. Просто приїхати, все чітко зробити, по командам відпрацювати і поїхати, і все. Щоб не було ніяких, ну, максимально там ніяких незатримок, нічого такого.
Ні, я його навіть не включав.
Ні-ні, все. От там така дистанція, що не треба її
Мене балістика стоїть по нулям, і дальномір я навіть пальцем не трогав.
по нулям. Понял. Там зараз виїжджали на 150 метрів, блядь, чи на 200. Вам дальноміра нічого не треба. Просто, блядь, тобі треба прицел своїм кутничком, блядь.
Да.
Да. І вже стріляти, блядь, по кутничку. Все.
Понятно, да, не так вже, як раніше, да, більше, якщо брати раніше, то танк більш був актуальний, виїхати, то зараз трошки вже на самому, я так, ну, я рахую, може хтось інакше, але я рахую, да, що вже не зовсім настільки актуально, як було раніше.
Да ні, да ми її навіть не бачили.
Навіть не наїжджали.
Вона якогось фіга появилася, то я думав, що це
Та воно просто так не появляється.
Ми вже повернули якраз, да.
з-під танка, да.
Тобто ми не поняли, що ми.
Я типу бачу цю суєту, зразу в люк падаю, думаю, що я як гахнін.
Просто мене мобілізували разом з батьком, а так як він був цей танкістом, да, воював, він водій-механік, то мене просто забрали разом з ним і в танкісти оприділили, скажімо так. Так я і попав в танкісти.
Я прийшов у 23-му році по контракту, посаду вибрав сам.
Спитався, хто в танкістах стріляє. Сказали, навідник-оператор. Сказав, що я буду навідником-оператором.
Мечтав колись попасти в танкові. Побачив перший раз я танка, звісно, був в шокі.
Там перед той шахтою, бля, що перед трасою, є ще там справа, зліва, блядь, кущі, можна заїхати. Щоб ви орієнтувалися. Хорошо, все, лишаю вас на Олега.
Туди, на ту точку, де ми були.
І працювали більшість закритих позицій, тобі ж як артилерія.
Да, тобто це для нас перші виїзди на прямі, то ще трошки.
Трошки роздупляємося.
Да. <laughs>
Пасічники агросвіт, хот-дог свіжий.
Як ви готуєте зараз машину?
Зараз заправляємо, загрузили БК, зараз прогрів і вперед-вперед.
Я завжди думаю про те, що мій екіпаж вернеться завжди назад. Поїдемо, отработаємо свою роботу і вернемося. Ну, в житті все буває.
Нашого механіка, якщо не підкупить їжею, то він нікуди не захоче їхати. Він зразу все, хлопці, до побачення.
Синуля, мужики, ми на первій точці. Я прийняв.
Плюсяра, вперед, вперед.
В чому головний прикол танка?
Прикол танка? Не знаю.
Танк сам по собі прикольний.
Да.
<laughs>
125-мм гармата. Оце прикол.
Ага.
Як стріляєш, виходу не чути, а приход уже почув. По нам просто в Сіверську колись працював танк, так ми не могли поняти, що це таке. Вообще. Тупо приход зразу, гух, все, ба.
Танкісти почувствували на собі, що таке танк.
Да, що таке танк?
Вони молодці, що швидко виправляли оці всі несправності. Але, блін, кожна така хвилина, то, що вони стоять, блін, може вилетіти FPV або не одне.
Щось не працює, не працює, те, що я забивав, блядь, не знаю, ну не хоче, блядь.
Може, ще разрежь нажать надо.
Попробуй разрежь, в себе разрежь нажми.
Бачиш, у нас погода просто сьогодні сприяє, у нас туман, і сьогодні не така активність FPV, блін. Зараз FPV всі ближче там до ЛБЗ, блін. Було літом, погода була хороша. Коли танки виїжджали зранку, бували такі моменти, що він тільки доїжджає до целі, в нього вже може 3 FPV-шки в'їбати. І коли уїжджає ще, блін, 5.
Не працює, не працює, там я взагалі ніяк не реагує, не чути, кажіть як.
Откатывается надо.
Угу.
Сынуля, попробуй дублером, дублером.
Та бля, ну я думаю, нічого не дасть.
Не реагирує.
Може, це знову оті проводка?
Та ж вроді починили проводку. Ну, сказав, що сейчас пробуй.
Заправ,
Ну, дим оттуда валить. Але я не думаю, що воно якісь, блядь, там увечья сильні создало.
Угу.
Бачим даже, блядь, балки цілі.
Да. Ну, я считаю, у них, сука, вот такі єли, понимаешь, блядь? Що під'їхати в упор до підерів, блядь, якийсь, сука, з другого входу може, блядь, висунути якась, сука, обезбашена обезьяна, блядь, сука, з Погуліна, блядь, і в'їбать.
Синуля, синуля, заїдь правіше, правіше заїдь до входа і туди вальни. Синуля, синуля, правіше проїдь через кущі, через кущі проїдь, вальни во вход, вальни во вход.
Блядь, тут кущі просто реденькі, можемо проїхати.
Ну, то ти бачиш, а йому хуйовіше видно.
Він зараз вход їбе?
Да, хоче во вход прям стрілять, в упор.
Да, це буде дуже круто, реально буде круто.
Блядь, ебать веток набрав.
Нормально, похуй. Сейчас въебе нахуй раз. О, хорошо, блядь.
Прям во вход. Скільки є, все давай їм, блядь. Все, прям во вход, брати, прям во вход.
Ханьку стовпнув.
Я хотів, щоб оцей підар виліз із бліндажа того, я туди гатонув нормально. А там, що прилетить по нам, то мене не цікавило. Моя задача була рознести позицію.
Ні, ну десь думалось трохи, як був момент, що там не зловило поддон. Ну, от вистріла в мене відкрився люк. Я, виходить, поліз під конвейер достати поддон і бачу, що люк відкритий. В голові є така мисль, аби не виліз якийсь підер, щось не закинув мені в люк.
Я контролював повністю позицію, повертаючи башню вліво-вправо, наблюдаючи, чи ніхто нічого не вилазить і чи ніхто до нас не біжить.
Затримка, затримка, виправляй, виправляй.
Давай на откат, наверное, блядь.
Плюс-плюс. Та зараз чекай. Може, Пітера даже вже ніхто не говорить.
Я думаю, йому нічого вже і не говорять.
Та ну хуй зна, ну контузило їх.
На-на.
На, пі, сука.
Синуля, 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 молодець, молодець, продовжуй, продовжуй.
Затримка, затримка, блядь.
Та пізда.
Якщо б вони ще, блін, ще б, може, хвилину, блін, постояли б довше, був би команда на відкат, ну вона, в принципі, була. Коли вже розуміли, що, блін, стоять уже більше там 2-3 хвилин, це вже дуже багато.
Насправді, у нас там дуже все швидко виходило.
Ми як працювали, ну, я не думав, що ми так довго там стояли, що аж 17 хвилин.
Да. Ну, для нас ми дуже швидко відпрацювали, бо
Потім скинули відео, да.
Плюс, плюс, виправляй. Пробуй дублировать, передублировать, пробуй дублером.
Просто якось її можна.
потім ми устранили проблему і потім почали знову насипати.
Давай, попробуй ще раз передублировать дублером, якщо не виходить на откат.
В чому була проблема велика, це крен вперед. Наприклад, механізм заряджання, чого не працює, ми коли відкотилися назад, нам вже сказали відкат, ми відкачуємося назад, і тут у мене різко загорається лампочка МЗ, механізм заряджання. І я командиру говорю, що у мене працює МЗ, досилаю снаряд, ми...
І я кажу, давай, кажу, досилай, кажу, їдь вперед, щоб достріляти те, що осталося, там. Це якраз останній був, да.
Да.
Повтори йому, хай откатується.
Синуля, синуля, якщо затримка, роби откат. Роби откат. Якщо затримка.
Нема затримки, он пушка ходить.
Єбать.
Він ще, блядь, красав нахуй.
Ніхуя себе, блядь.
Все, пошел на.
Диви.
Все, постріляли, стріляли, все, хватить,
Оце, блядь.
Все, на характері пошли.
Молодець, красавчик, кращий, кращий, откат, откат. Але тримайся ближче до посадки, тримайся ближче до посадки, бо там якась хуйня зачепилась, типа путанки.
А дивись, ця хуйня, вона прям посеред дороги лежить, він її не об'їде, блядь. Оця, сука, путанка їбуча.
Синуля, синуля, стоп, стоп, візьми правіше в поле, візьми правіше в поле.
В ті моменти ти якось не думаєш, ти просто береш і робиш. Надо то зробити, ти зробив, навіть десь як, ну, типу, як я з люка виліз, я просто, ну, не подумав тоді, що, ну, не думав, що може щось там статися. Мені сказали, там треба об'їхати колючку. Я просто виліз, глянув, ну, тому що я розумів, що більше проблем буде, якщо ми в ній застрянемо там, і чим об'їхати.
Блядь.
Ну це у нього яєли, блядь.
Ти ба яке? Блядь, отважний тип, ти шо на?
Сука, отважний, но идиот, нахуй.
Ди просто вже дивиться з цього.
Сховайся, скажу! Сховайся, далі вже нема путанки, сховайся!
Ой, що значить, типи на характері.
Ну оце у нього отакі от, нахуй.
Те, що розвідка нам показує, розказує, як виконати цю задачу, нам стріми показують обльоту позицій і так далі. Це зовсім інше, ніж те, що я бачу в прицілі.
Да. З дрона як показував, наче там було видно просвіт і все, знаєш, типу, максимально.
А ми провтикали той просвіт і виходить.
А я, ну, не побачив, чи ми чуть не пролетіли в цю позицію їхню.
Ми провтикали, ми встали навпростець трощить кущі і почали вже оттуда гатити.
Ні, ну комунікація була, я їх чув, вони мене. Ну, ні, ну.
Ні, все ми самі усували. Тому що вони не бачать, що у нас відбувається, а ми вже і ще з навчання навчені усувати любі неполадки. Багато було проблем, з чого я тільки не стріляв, мене відмовив один електроспуск, потім дубльор відмовив, потім я вже з лапки почав стріляти. Проблема була в механізмі заряджання. Застрявав лоток, не опускався, ну ми це все відпрацьовували. Система не бачила, що у каналі ствола знаходиться снаряд.
Да.
І командиру говорю, щоб він, щоб досильником він дослав снаряд назад.
Винімав заряд чуть-чуть назад, і назад я добивав, щоб воно цепляв той концевік, закривався клін обратно, і тоді воно починало вже бачити.
Була взагалі дуже у нас з механіком така мова, щоб механік вообще заїхав на позицію і почав на ній крутитися і закопувати їх. Але теж був страх того, що або ми б розулися прямо на позиції, або б просто застрягли і не могли тоді вилізти. Ну, виїхати звідти.
Зараз на цьому напрямку, Добропільському, це просто відбувається кожен виїзд танка напряму. Це отак розстояння, блін, 20 метрів до противника. Їхнє укриття, блін. Постійно б'ємо по укриттям, блін. Посадки, бліндажі, в упор до посадки під'їжджаємо. Була там деяких, блін, пару виїздів, що було там 200 метрів, блін, ну 500 хай. Ну, бо там було, типу, за рельєфа, блін, не стрельнеш, не підійдеш близько. А так метрів за 500 стояли, блін, теж розбирали там одне укриття з противником. А так, блін, багато виїздів, просто в упор під'їжджали, блін, щоб наверняка попасти, блін, щоб не було просто шансів навіть вижити, блін, у цих підерів.
Може, першим снарядом ми їх глухонули, а там уже не доклали вже.
Може, десь там поховалися, і може навіть на зв'язок не вийшли до своїх, може десь поховалися там, я не знаю, по діркам якимось.
Ні, ну після того за нами ланцети там ганялися.
Да.
Славік, до вас в тил летить зала і ланцет.
Плюс, сховаємося.
Давайте, ховайтесь там, змаскуйте танки, чи де ви там знаходитесь.
Ще так танки актуальні, і ще можна працювати. <laughs> Да.
Смотря де, при яких умовах, але да. Це ще тут, ще більш-менш воно спокійно. А на другі там точки, щоб виїжджати, то там трошки не так воно.
Там у твою сторону вже двадцяток FPV-шок летить.
Навіть коли ти ще не доїхав до тої точки, де ти маєш відпрацювати.
<laughs> Я дивлюсь, блядь, і думаю, їбать, у нього, блядь, ще більше тепер є єли, понімаєш? Бо, сука, ні, ну, блядь, небагато хто наважується, блядь, біля противника виглядувати, сука, з люка, нахуй. Зараз, коли коптери літають, блядь. Це теж, типа, не дуже хорошо, блядь. Бо щось може якась хуйня прилетіти даже в ту сітку, мангал, блядь, і даже осколками може його, блядь, поранити, розумієш? Поняв? А по роботі, блядь, ну я кажу, нахуй, треба мати отакі от, нахуй. <laughs> Шари, блядь. Так що молодці, блядь.